Як ми будемо відбудовувати економіку після війни? Коли, на думку економіста Олексія Куща, усі три довоєнні кити, на яких трималась економіка України, аграрна промисловість, ай ті-сектор і трудова міграція, або вже не існують, або суттєво скорочуються просто зараз. Як вважає експерт, рішення лежить у нас просто під ногами. Докладніше далі. Як пише Олексій Кущ у своїй колонці для видання «Дзеркало тижня», аграрна промисловість наразі перебуває у кризі через втрату традиційних ринків збуту та зручних логістичних маршрутів. Трудова міграція суттєво скоротилась і буде скорочуватись. Українці дедалі більше переходять до формату постійної міграції, відходячи від маятникової схеми, коли мігранти періодично повертаються на батьківщину. ай ті-сектор також майже цілком переселився за кордон. Тож виникає питання, що має стати драйвером зростання економіки. Експерт вказує на те, що збитковий наразі ринок сировини може стати фактором системної конкурентоспроможності національної економіки. І хоча шістдесят відсотків наших природних ресурсів становлять запаси вугілля, найбільшу цінність являють собою запаси апатито-ільменітових титано-магнієвмісних руд. Титан – найважливіший елемент в авіа- та ракетобудуванні. І цих запасів у нас на шістсот-сімсот мільярдів доларів. Далі йдуть запаси літія, графіта та германія, які сумарно становлять до двохсот мільярдів доларів. Літій та графіт потрібні для виробництва електромобілів, чипів, напівпровідників та оптики. Нагадаю, що зараз США та Є С переносять виробництво напівпровідників і чипів з Азії на свої території. Очікується, що найбільші заводи з виробництва чипів і напівпровідників буде збудовано у Німеччині та Польщі. Для США та Є С зараз завдання номер один – позбутися залежності від Китаю, який контролює дев'яносто відсотків ринку видобутку рідкісноземельних металів. А вони визначені Євросоюзом як критична сировина. Тож Пекін вміло користується цим, шантажуючи США, в той час як п'ять відсотків усіх світових запасів критичної сировини належить Україні. Ще один важливий ресурс – це уран. Атомних блоків у світі стає більше, а ось запасів урану небагато. На сьогодні США залежать від постачання урану з Казахстану та Росії, у той час як в Україні оціночна вартість запасів цього металу становить до тридцяти-п'ятдесяти мільярдів доларів. У підсумку виходить, що природні запаси в Україні вартістю до одного трильйона доларів мають стратегічну цінність. Але для початку необхідно створити в країні низку кластерів, зокрема промислово-енергетичних, промислово-машинобудівних, промислово-електротехнічних та електронних тощо. За підрахунками експерта, у десятирічній перспективі це може принести до трьохсот мільярдів доларів новоствореного В В П України. А цього достатньо як для завершення періоду турбулентності в економіці, так і для створення потужної армії та В П К. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.